Друзі, всім привіт! Це новий влог, і сьогодні ми зустрічаємо автомобілі зі Штатів і починаємо з Volvo XC90 в комплектації Inscription 2019 року. Вже в попередніх влогах ви бачили, що ми зустрічали також Volvo XC90, але 2021 року, здається, і це був гібрид. В даному випадку це в нас звичайний бензиновий двигун. І зараз будемо говорити про нього. Як бачите, пошкодження у нас по передній частині. Виграшна ставка 16 600 доларів, пробігу всього 29 тисяч миль, майже 30, там 29 971 миля. І двигун у нас у даному випадку 2 літри, турбо і повний привід. Що ж, говоримо по пошкодженням. Що ми тут маємо? Як бачите, підзам'ятий капот. До речі, що цікаво, даний автомобіль у нас затягнутий в бронеплівку саме передньої частини. Також у нас пошкоджене лобове скло. Спрацювала безпека, до цього дійдемо трішки пізніше. Давайте зараз відкриємо капот. Подивимося, що ми тут маємо. Перевірений, скажімо так, уже роками двигун 2 літра турбо. Фара. Корпус тут у нас постраждав, можливо, вдасться її перепакувати. Можливо, все ж таки власник захоче поставити її нову або ж був оригінал. Також крило у нас пошкоджено і трішки дверцята, це, я думаю, заполірується. Накладка на арку. По ходовій частині нібито все у нас добре. Бампер, звісно, як ви бачите, радіатори нібито цілі, адже вони тут доволі таки далеко знаходяться. І решітка радіатора. Звісно, там нижня губа, також показчик повороту, противотуманна фара, це все в комплексі буде у нас замінюватись. Капот у нас алюмінієвий, тому його також потрібно буде замінити та перефарбувати. Тепер говоримо по комплектації, що ми тут маємо. До речі, цю от накладку також потрібно буде перефарбувати, вона трішки пошкоджена. Звісно, у нас і безключовий доступ, і камери 360. А салон, друзі, майже нічим не відрізняється від комплектації гібридного Volvo XC90. Запрошую до салону. Як ви вже знаєте, Volvo XC90 в нас славиться дуже гарною комплектацією. А саме, акустична система Bowers Wilkins. У нас пам'ять сидінь як у водія, так і в пасажира. Звісно, 4 склопідйомники, це все в нас є. Також дуже гарний світлий шкіряний салон з перфорацією. Я думаю, що тут 100% повинна бути вентиляція. Давайте присядемо, приміряємо на себе. Опа. В нас є тут і проекція. Звісно, спрацювала у нас подушка в кермі, також штори. Штори, на жаль, мексиканці порізали, тому потрібно буде їх замінити. До речі, у нас стеля з алькантари, а також, як я вже сказав раніше, є проекція. У нас екран мультимедії, також селектор переключення передач. До речі, в гібридного Volvo XC90 була така от хрустальна переключення передач. Тут у нас звичайна. Також у нас тут багато різного цікавого є. До речі, от запчастинка, можливо, вони все ж таки знадобляться для відновлення даного автомобіля. Панорама величезна на весь дах і, ну, то є Volvo. Тут навіть у нас Як кажуть в простонароді, козирьок, він і той прошитий шкірою. Лайк. Звісно, поєднання кольорів світлий та чорний колір, також у нас вставки під дерево, ну все прям максимально класно. Вже от ти відчуваєш, що ти вже в цьому житті все встиг і нікому нічого не потрібно доказувати, як то кажуть. До речі, також з цікавого у нас проклеєння дверцята в антигравійну плівку, для того, щоб на парковках нікого не зачіпати. Звісно, це в нас Volvo XC90, який в нас іде шестимісний, навіть семимісний, адже в даному випадку у нас є другий ряд сидінь, а також третій ряд сидінь. На жаль, він в нас знеструмлений, тому ми вам не зможемо показати, що в салоні, але давайте так от зараз швиденько вам покажемо, що ми тут маємо. Додаткові запчастини, також третій ряд сидінь, штори позаду також от вони якраз таки порізані. Якихось там прям цікавого нічого не бачу. Мені дуже подобається, до речі, поєднання салону. Білий салон на такому темно-синьому кольорі, він прям гарно виглядає, до того ж, ще таке, як це зимова гума. Дуже на це схоже. Мішлен, до речі. Хто там казав, що американці тільки на всесезонках катаються? А ні. Зимова гума. Також у нас вихід під фаркоп, звісно, передні, задні парктроніки. Це все у нас тут також є. Додаткових пошкоджень я тут не бачу. І тепер говоримо про фінанси в даному автомобілі. Виграшна ставка на аукціоні була 16 600 доларів, пробігу всього 30 тисяч миль, тобто це 50 тисяч кілометрів, і вартість під ключ в Україні даного автомобіля з постановки на облік, з пенсійним фондом, без урахування ремонту, всього 31 346 доларів. Уявіть собі, раніше ці автомобілі, та ну взагалі їх можна купити, скажімо так, от і новими в автосалоні, це там орієнтовно за 80. А тут от 31 346 плюс ремонт, і це дуже вигідний автомобіль з точки зору пригону автомобіля зі Штатів. Я навіть не знаю, що ще додати. Ну, друзі, поставте відразу лайк цьому відео за такий цікавий автомобіль. А тепер переходимо до не менш цікавого кросоверу, але трішки старший по рокам. Це BMW X3. Наступний автомобіль — це у нас BMW X3 2013 року, але з пробігом всього 116 тисяч миль, тобто у нас тут орієнтовно до 200 тисяч кілометрів. Двигун 2 літри і, звісно, у нас повний привід X-Drive. Говоримо про пошкодження. В даному випадку у нас пошкодження майже, скажімо так, от дзеркальні відносно Volvo XC90, адже, як бачите, у нас капот. Ну, до речі, тут є невеличка така от царапина, я думаю, вона заполірується, підкапається. Так, капот весь цілий, все у нас тут добре.
Під капотом той самий двигун 2 літра турбо. Зараз БМВшники, скажімо так, от напишуть, який він тут правильний по B48, здається, N20, чи якось по-іншому називається. Тут точно, скажімо так, це окрема церква, <laughs> тому, <laughs> будь ласка, напишіть в коментарях. З цікавого, ніздрі в нас цілі, бампер потрібно буде замінити, можливо, відновити. В нас пошкоджене крило. Також тут кріплення деякі до крила, але сам так званий пістолет у нас залишився цілий. В чому, скажімо так, от особливість BMW? Це в тому, що дивіться, от, де в нас знаходиться двигун, дуже схоже, як у Jeep Grand Cherokee, і де знаходиться, скажімо так, от, місце для простору. Також пошкодження дуже вдале, адже в нас фара пошкоджена, але сам телевізор цей от металічний, він не пошкоджений. Також потрібно брати BMW саме з пошкодженнями бажано лівої сторони, а не правої, адже на передній правій частині у нас тут знаходиться VIN-код. Як тільки ми беремо пошкодження в передню праву частину, це взагалі стосується майже всіх BMW, а потім будуть питання з реєстрацією. Потрібно через експертизу переносити VIN-код, це, скажімо так, от трішки муторно з точки зору саме юридичної. Капот цілий, капот у нас, здається, алюмінієвий навіть. До речі, <laughs> як перевірити, чи капот у нас алюмінієвий, чи ні? <laughs> Зараз іде тенденція на ці от всякі соски. Металічний. <laughs> Тому <laughs> майте на увазі. Що ще казати? Крило міняємо, дверцята тут потрібно буде їх підкапати, нічого фарбувати прям такого не треба. І стійку також трішки підкапати. Все, навіть залишки фари залишились, радіатори цілі, підсилювач бампера цілий, це у нас тут все дуже добре. Багатенько щось ми приділили уваги саме попередній частині, але знову ж таки, це наші пошкодження, це ремонт, який потрібно правильно закладати і прораховувати. Водійську дверцяту ми не будемо чіпати, адже там у нас пошкодження, щоб ще більшої шкоди її не додати, тому говоримо по комплектації, що ми маємо. А тут, друзі, доволі таки все цікаво. Це ж у нас F25 кузов, наскільки я знаю, пам'ятаю, просто я саме в BMW не дуже сильний в кузовах та в комплектаціях. Але що ми маємо? Шкіряне мультикермо, шкіряні сидіння. Це все у нас з підігрівом. Також у нас комбінована панель приладів, екран мультимедії, клімат-контроль, підігріви сидінь, електропривід, це все у нас є. До речі, давайте заглянемо в водія. Є пам'ять чи ні? Це треба прям заглядати туди.
Не бачу. Ні, не бачу. Можливо, вона є. Знову ж таки, це потрібно, щоб коли автомобіль вже відремонтується, більш детально її оглянути. Але дуже гарні вставки під дерево, мені прям подобається. І не дивлячись на те, що автомобілю все ж таки як-не як, а 11 років, він дуже гарному стані. От дивіться, як зачиняється дверцята. Одним пальчиком. Вони важкі, вони такі от вагомі прям. Лайк. Позаду у нас тут залишилась частина саме консолі, адже коли розбирали автомобіль, тут був стрельнутий піропатрон. Взагалі, коли автомобіль BMW, Audi, тобто німецька трійка попадає в ДТП, там спрацьовує піропатрон на клему акумулятора, і в такому випадку тоді знеструмлюється автомобіль та відключається бензонасос для того, щоб не було, скажімо так, подачі палива і щоб автомобіль не загорівся. І, до речі, от як виглядає саме вставки під дерево. Дуже схоже, що це прям це справжнє дерево. Так? Дивіться, яка гарна. Давайте покладемо її на місце, вона ще знадобиться для нашого власника. Поличка, до речі, також приїхала, комплект ковриків. Ну, Клайпеда радує, що нічого не крадуть. Також, що я бачу? Панорама. Давайте глянемо автомобіль по колу, подивимося, чи немає нічого додаткового. Ні, друзі, ніяких додаткових пошкоджень у нас немає. Тому говоримо тепер про ціни. BMW X3 2013 року. xDrive 28i, комплектація так називається. Виграшна ставка на аукціоні 3100 доларів. BMW X3 по ціні Ланоса. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту 12 244 долари, плюс ремонт, якого тут не так багато, і цей автомобіль заїжджає дуже вигідно для нашого клієнта. Так, друзі, ми зараз перемістилися на наше ще одне партнерське СТО. Як бачите, тут справжній junkyard, купа запчастин, адже це рихтовка. Зараз ми стоїмо біля Volkswagen Tiguan 2020 року. Виграшна ставка 7650 доларів, пробіг тут 56 тисяч миль, тобто щось около 95 тисяч кілометрів. Звісно, у нас двигун 2 літра і в даному випадку це у нас передній привід. Пошкодження у нас по передній частині, давайте я зараз вам розкажу, а ви зараз бачите на кадрах, що у нас по пошкодженнях. Трішки підзаломлений у нас капот, крило переднє ліве, також немає фар, автомобіль у нас частково віддефектований, а також потрібно буде поправити капот, можливо, замінити петлі капота, адже трішки він з'їхав в цю сторону. Геометрія у нас візуально ціла, все у нас тут добре. Немає накладки на арку і говоримо, до речі, ще потрібно буде Приділити увагу передньому правому дзеркалу. Правому дзеркалу, точніше буде правильно сказати. По комплектації, що ми тут маємо? У нас великий екран мультимедії, шкіряне мультикермо, шкіряні сидіння, автоматична коробка передач. І, до речі, у нас двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, повний багажник запчастин. І давайте ми вам зараз продемонструємо. Як ви бачите, у нас тут приїхав і передній бампер. Я сподіваюся, десь там повинні бути ще й фари. Так, що у нас тут? Це у нас коврики разом з автомобілем приїхали. Так, фари є на тій стороні. Давайте заглянемо. Так, отут у нас лежать фари. Фари у нас є трішки пошкоджені. Це потрібно, щоб СТО вже займалось цим та переглядало, що у нас там та як є. Ще таке неприємне пошкодження, воно було ще на аукціоні, це саме заднє ліве крило. Тут, понятно, що воно локально підрихтується, підфарбується, тобто нічого такого у нас тут немає. І комплектація SE. Панорами в нас немає, звичайний дах. І говоримо тепер про ціни. Виграшна ставка на аукціоні 7650 доларів, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту 17 509 доларів, плюс потрібно зібрати передню частину, трішки поправити зазори і виправити заднє ліве крило. Безпека в нас залишилась ціла, все у нас тут дуже добре і прям гарний варіант автомобіля зі США. Я думаю, до 20 тисяч легко даний автомобіль вийде для нашого клієнта. І взагалі зараз це потихеньку стає бестселером автомобілів зі США. Ми таких вже привезли не один десяток, не побоюсь цього слова. І гарний інструмент для родини та й взагалі для, скажімо так, універсальний інструмент на всі випадки життя. То ще передній привід, витрата палива у нас буде невелика. Тому ось так, йдемо далі. Друзі, зараз ми знаходимося на нашому партнерському СТО, і в сьогоднішній день, коли ми знімали Volvo XC90, також BMW X3, Tiguan, зараз іще до нас приїхали два джипа Cherokee, до рестайлінг та рестайлінг, про які ми зараз будемо говорити. Давайте потихеньку будемо йти і вам буду розповідати, що ж там цікавого до нас приїхало. А перший на черзі, <laughs> давайте будемо його і оглядати, це Jeep Cherokee в комплектації Limited 2015 року. З дуже цікавою ціною виграшною. Я пам'ятаю, як ми його розігрували. Це було прям щось із чимось, адже у нас автомобіль по факту віддефектований, у нас немає капоту, також фар і переднього бамперу. По зазорам у нас тут все дуже добре. І виграшна ставка, друзі, 2,5 тисячі доларів. Пробігу всього 21 тисяча миль. Автомобілю майже 10 років, а тут пробігу всього там менше 50 тисяч миль. Є, до речі, вітровички.
Я думаю, що власник оцінить. У нас тут шкіряний салон, все дуже гарно. І, до речі, автомобіль доволі таки чистий, як для штатів. А зараз будемо перевіряти мастило, пробувати його запускати і спускати з автовоза. До речі, давайте зараз зайдемо, подивимось, що в нас тут є цікавого. Так, обережно. Є, все, отлично. 2.4, мультиаір, все як завжди. Радіатори цілі, підсилювача бампера у нас немає. До речі, пошкодження було по передній частині, воно мінімальне, адже тут у нас прикручується підсилювач бампера, а тут у нас якраз такі додаткові, вони ще називаються краш-блоки. Частина, яка зминається як гармошка, тут є спеціальні такі от прорізи, і таким чином вона гасить удар. Пробігу, ну, всього нічого. Всі фішки на місці, у нас нічого не відкусано. Двигун той самий, охолоджуюча рідина на місці. І зараз будемо перевіряти. Підігрів двірників в зоні спокою у нас присутній. Двигун присутній. Все прям дуже класно. Цікаво, поки зараз автомобіль розв'язують і будуть спускати, в нього доволі такі гарні хромовані диски. І давайте пару слів скажу про даний автомобіль. Це у нас Jeep Cherokee 2019 року. Комплектація Latitude Plus на повному приводі. І з пошкоджень, як бачите, у нас дверцята пошкоджені, можливо, їх потрібно буде все ж таки замінити, можливо, відновити. Це на побажання власника. Передні, праві точно нам заміна буде. Крило, дзеркало, також частина бампера, фара, до речі, вціліла, що дуже добре, адже вони тут коштують, здається, по $650. І також є пошкодження ще по лівій стороні, також крила. І виходить, що у нас автомобіль так, як нібито заїхав поміж двох автомобілів. Ну, таке буває. Але 19 рік, виграшна ставка $5500 була. І зараз по черзі запускаємо автомобіль, більш детально розказуємо та говоримо про ціни під ключ в Україні. Поки ми там перепутували, яке повітря в яке колесо треба закачувати, адже в праве колесо потрібно праве повітря закачувати, ліве колесо ліве повітря, і ще перед-зад потрібно не перепутати. Тут хлопці вже закачують правильне повітря в правильне колесо. Насправді це був жарт, просто що ми <laughs> зараз запаралелили 2%, щоб не шкодити саме гуму, накачуємо їх і зараз будемо вже їх спускати. Завжди подобалося, як вони це спускаються своїм ходом, і ти розумієш, що тобі потрібно в даному випадку просто придбати запчастини, отак от їх туди закинути, пофарбувати, і все. Безпека ціла, з ходовою нічого у нас не відбулося, просто кузовні елементи. І все. Лайк. Що тут іще скажеш? Бампером ти не зачепишся, це точно.
Що ж, друзі, ви вже знаєте, що тут виграшна ставка 2,5 тисячі доларів і пробігу 21-22 тисячі милі. Під капотом автомобіль справді як новий. У мене таке відчуття, що йому зробили детейлінг мийку, або ж поки автомобіль їхав, на нього навіть пилюки не присипалося. Як бачите, тобто, ну, і у мене просто не вкладається в голові, як може бути автомобіль 2015 року з пробігом таким маленьким, знову ж таки, і щоб все тут було так дуже добре. Лобове скло в нас ціле, тепер говоримо про комплектацію. Це максимальна комплектація ще й з доп. Обладнанням, а саме в нас є адаптивний круїз-контроль у 2015 році. У нас є функція автопарковки, в нас є попередження про лобове зіткнення, а також контроль попередження виїзду зі смуги. Просто щось. Автоматична коробка передач, шайба керування повним приводом, це ви все знаєте, шкіряні сидіння, тут у нас великий екран мультимедії, акустична система, до речі, вже тут вона розширена з сабвуфером, панорами тут немає. Автомобіль доволі таки чистий, на моє здивування, і додаткових запчастин ніяких немає. Тобто до нас просто приїхав віддефектований автомобіль. Все, що потрібно зробити, це придбати всі кріплення та запчастини і просто зібрати даний автомобіль. Все. От такий от Jeep Cherokee, навіть трішки сумний. Але зараз розкажемо про вартість під ключ в Україні. Друзі, ось цей Jeep Cherokee виходить для нашого клієнта без урахування ремонту. Всього 11 500 доларів плюс ремонт, який тут не так багато накинули капот, фари, бампер, підсилювач бампера, кріплення і все. Максимальна, максимальна комплектація за 11,5 тисяч доларів. Лайк. Спускаємо.
Давай правіше. Давай, давай. Міняй, міняй. Давай.
В нас пошкодження як з лівої, так і з правої сторони. І тут от є невеличка царапина. Я думаю, що вона вирівняється без фарбування та заполірується. Тріснутий зовнішній ліхтар, його потрібно буде замінити. Також, що приємно, зроблений антихром. Це прям подобається мені, безключовий. Є питання з бічним дзеркалом. Також тут ось нам стійку помалювали, але тут я нічого такого не бачу. Заполірується. Замінити крило, капот. Його потрібно буде відновити та перефарбувати, замінити фару. По ходовій частині нібито все добре. А по передній частині в нас зроблений антихром. Двигун у нас тут стоїть 2,4 літри, Multi-Air. Лобове скло автомобіля ціле, є підігрів зони скло очисників в стані спокою, як воно правильно називається. Праве крило потрібно буде замінити, дверцяту замінити, праву дверцяту задню перефарбувати. Давайте зараз обережно спробуємо. Все одно нічого не допоможе.
По салону у нас вся безпека ціла, середній екран мультимедії, а також, звісно, двозонний клімат, автоматична коробка передач, керування повним приводом і шкіряне мультикермо. Пробігу, нагадую, у нас всього 46 тисяч миль, а виграшна ставка на аукціоні була 5,5 тисяч доларів. Друзі, запчастин додаткових у нас більше немає ніяких, адже вони всі, скажімо так, от ці запчастини на автомобілі і нічого тут не дефектувала страхова. Подобаються мені вставки під, як воно кажуть, Piano Black по салону. 5,5 тисяч доларів була виграшна ставка на аукціоні, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього 14,5 тисяч доларів, друзі. Тут ремонт у нас, так, його, скажімо так, от буде в міру, але це все навісні елементи. Тобто цю дверцяту можливо там перефарбувати тільки, замінити переднє праве і ліве крило замінити, капот перефарбувати і там декілька елементів відполірувати. І це буде брутальний такого сірого кольору джип в антихромі на повному приводі. Хіба це не лайк? Однозначно лайк, друзі. Також ви його не забудьте поставити під цим відео. Друзі, на цьому будемо завершувати наш такий от цікавий випуск. Сьогодні була і Volvo XC90, BMW X3, максимально цілий Jeep Cherokee та максимально бюджетний Jeep Cherokee, саме рестайлінговий. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати такі цікаві випуски. А якщо вас цікавить купівля автомобіля зі США, ви знаєте, що робити. Всі посилання будуть під цим відео. Наші менеджери з радістю вас проконсультують, підберуть декілька таких цікавих варіантів зі США на будь-який смак та бюджет. А ми вам з радістю з цим допоможемо. І до зустрічі!